Реабілітація військових, махінації з бронежилетами на мільйони, звернення до Державного бюро розслідувань. Ці та інші питання обговорили сьогодні депутати Волинської обласної ради. Місцеві обранці зібралися на сесію. Заслухали і звіт голови Волиньради Григорія Недопада.
На Volyn планують збільшити кількість центрів реабілітації військових. Одне з перших нагальних питань, котрі обговорили депутати.
Ми вже давно говоримо про питання реабілітації в нашій області, і вже перші кроки в цьому напрямку зроблені. Сьогодні ми вже виділили ряд приміщень для реабілітації військових. Ближнім часом почнуться ремонтні роботи. Але склалось так, що місто Володимир, місто військових, в нас дислокується 14-та окрема механізована бригада, 39-та ЗРП, і на сьогоднішній день цих місць, які ми маємо, досить таки мало. І командири військових частин звертаються до того, щоб розгортати серйозну реабілітацію в області.
Голова облради Григорій Недопад повідомив, що в області уже є комунальні приміщення, де готові облаштувати центри реабілітації.
Які вже будуть потребувати. Тому, будь ласка, вже звертайтеся, вже можуть надавати ці послуги.
Заслухали депутати і звіт голови Волиньради. Роботою Григорія Недопада більшість місцевих обранців задоволені.
З перших днів повномасштабного вторгнення я був на роботі в своєму робочому місці. Напевно, перші 2 місяці, напевно, взагалі без вихідних. Всі працівники працювали злагоджено. Багато було зроблено, напевно, такого, що ми можемо на камеру і не можемо сказати. Так як і всі з перших днів стали волонтерами, так як з перших днів всі стали допомагати армії, збирати кошти, шукати меценатів, шукати міжнародних партнерів.
Втім, деякі депутати, схоже, розпочали політичні протиборства.
На жаль, є окремі політичні сили, які до сих пір, не дивлячись на те, що за вікном гинуть люди, не дивлячись на те, що кожного дня до нас в область привозять один, два, а й більше людей, починають свої політичні амбіції і, напевно, деякі речі ставити вище того, що називається совість. Тому я би всіх хотів бути зараз як один кулак, не дивлячись на те, що ми в сесійній залі все рівно виконуємо політичну функцію. Ми маємо зараз працювати на те, аби ворог бачив, що між нами немає ніяких розбіжностей і що ми працюємо всі на перемогу.
Далі депутати вирішили нагадати Державному бюро розслідувань про діяльність волинських податківців. Підприємці вже не раз скаржилися депутатам на тиск податківців та вимагання відкатів. А не так давно збирачі податків взагалі не пустили до будівлі податкової навіть вище керівництво області, голову обласної військової адміністрації Юрія Погуляйка та голову Волиньради Григорія Недопада.
Про цей кричущий факт, що набув суспільного резонансу, розповсюдили звістку чи не всі місцеві засоби масової інформації. Проте жодної реакції як зі сторони правоохоронних органів, так і очільника головного управління області по даний час немає. Ніхто не може обмежити повноваження депутата місцевої ради, інакше як у випадках, передбачених Конституцією та законами України.
Звітував депутатам і директор комунального підприємства «Волиньприродресурс».
За 2022 рік 86 ліцензіатів по Україні сумарно ренти сплатило від видобутку бурштину 7,2 мільйони до держбюджету. Комунальне підприємство сплатило 7,5 мільйонів. Це при тому, що наше співвідношення: ми добули 4 тонни 710, усі інші в Україні добули 19 тонн 464 кілограми. Тому єдине підприємство, яке фактично реалізовує бурштин в Україні в 10 разів дорожче, чим інші суб'єкти господарювання.
І знову депутати згадують минулорічну скандальну закупівлю неякісних бронежилетів, бо ж тепер обласна адміністрація прозвітувала, як під час війни виконували бюджет. На забезпечення військових частин в області, як чуємо, було виділено понад 114 мільйонів гривень.
33,9 канули в лету. За них куплені неякісні бронежилети. В результаті ми не маємо 33,9 мільйонів коштів, а і не маємо бронежилетів. Це правильне використання бюджету чи це неправильно? Чи ми втратили просто адміністрація контроль над бюджетом? Як вона підписує контракти з фірмами, не перевіривши, а що вони продають. Це як? Ну, це корупційні схеми, інакше це не назвеш.
Запропонований проект рішення за основу і в цілому.
Що ж до розслідування корупційних схем, звіт головного прокурора області прочитали, але озвучувати не стали. Запитань стосовно діяльності прокуратури у депутатів не було.
Всім рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про звіт важелі впливу на цей заклад.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.